Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню я практично. Приготуй свій зошит, відкрий його, відступи чотири клітиночки від останнього писаного рядочка та запиши сьогоднішнє число. Це число п'ятдесят, один рядочок. Якщо вже записали, давайте разом обчислимо вирази. одинадцять відняти чотири. Що ми можемо зробити? Ми можемо чотири розкласти на один та три. одинадцять мінус один буде десять та мінус три буде сім. одинадцять мінус вісім буде, звичайно, тут ми вісім розкладаємо на один і сім. одинадцять мінус один буде десять, десять мінус сім буде три. одинадцять відняти два. два розкладаємо на один і один. одинадцять мінус один буде десять та один – дев'ять. одинадцять відняти п'ять. п'ять розкладаємо на один та чотири. одинадцять мінус один буде десять та мінус чотири – шість. одинадцять відняти три. три розкладаємо на один та два. одинадцять мінус один буде десять та мінус два – вісім. Молодці, ви впоралися. Давай подивимось, що спільне, а що відмінне у виразах кожного стовпця. десять відняти чотири буде шість. десять відняти сім буде три. десять відняти вісім буде два. одинадцять відняти вісім буде три. одинадцять відняти чотири буде сім. одинадцять відняти сім буде чотири. Що спільне? Те, що в першому стовпчику ми віднімали від десяти, в другому від одинадцяти. А що відмінне? Відмінне у нас якраз таки від'ємник, тому що він відрізняється чотири, сім, вісім. Виконай віднімання зручним для тебе способом. одинадцять відняти два. одинадцять розкладаємо на десять та один. десять мінус два буде вісім та плюс один – дев'ять. одинадцять відняти три. одинадцять розкладаємо на десять та один. десять мінус три буде сім та ще один – вісім. одинадцять мінус п'ять. одинадцять розкладаємо на один та десять. десять мінус п'ять буде п'ять та ще один – шість. одинадцять мінус дев'ять. одинадцять розкладаємо на один та десять. Від десяти відняти дев'ять буде один, та ще один буде два. Молодці.
Добери умову до запитання, скільки рудих кошенят. У Мурки народилося троє рудих і двоє білих кошенят. Чи можемо ми поставити питання, скільки рудих кошенят? Ні, не можемо, бо ми і так в цій умові знаємо, що їх було троє. Друга задача. У Мурки народилося три білих кошенята, а рудих на два більше. Ми можемо поставити питання, скільки рудих кошенят? Звичайно, можемо. Нам потрібно до трьох білих додати два руденьких, так? Тому що їх на два більше. І ми дізнаємося, що рудих було шестеро кошенят. Третя задача. У Мурки народилося троє кошенят, із них двоє білих, решта руді. Що треба зробити? Тут треба нам від трьох кошенят відняти двох білих і залишиться одне руде кошеня. Кімнати там залишилося ще двоє кошенят. Чи можемо ми тут поставити запитання, скільки рудих кошенят? Ні, не можемо, тому що нам навіть невідомо, які це були кошенята, білі чи руденькі. А п'ята задача. У кімнаті було троє білих і рудих кошенят. Потім двоє білих кошенят вибігли з кімнати. Скільки рудих кошенят залишилося? Треба від трьох відняти два і залишиться одне руденьке кошеня. Різні задачі, розв'язком яких є вираз дев'ятнадцять мінус сім. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий розказати задачу. Ну що, вже готові? Задачі є? Порося згризло тридцять шість жолудів, а каштанів на три більше. Скільки каштанів згризло порося? Є коротка умова. Жолудів було тридцять шість, каштанів невідомо. Ми знаємо, що їх було на три більше. Як знайти каштани? Нам потрібно до жолудів додати, наскільки більше було каштанів. Отже, нам потрібно з вами записати розв'язання. тридцять шість додати три дорівнює тридцять дев'ять каштанів. Порося згризло тридцять дев'ять каштанів. Микита стверджує, що записав істинні рівності, на основі якого математичного закону хлопчик може довести свою думку. Давай подивимось. Сума чисел два і шість та додати один. два додати суму чисел шість і один. два додати шість буде вісім та ще один – дев'ять.
шість додати один буде сім, та ще два – дев'ять. Правильний перший вираз. Далі чотири додати сума чисел три плюс два. Дорівнює сумі чисел чотири та три плюс два. три додати два буде п'ять, чотири додати п'ять буде дев'ять. чотири додати три буде сім та плюс два – дев'ять. Також правильно. Скажи, будь ласка, чим скористався наш Микитка? Будь ласка, додай п'ять разів число три. три, додати три, додати три, додати три та додати три. Буде? Буде число п'ятнадцять. Молодці. А зараз спробуй додати чотири рази число чотири. чотири плюс чотири буде вісім. вісім додати чотири буде дванадцять. дванадцять додати чотири буде шістнадцять. Молодці. Завдання. Будь ласка, вам потрібно в третій задачі змінити вираз, який є розв'язанням поданої задачі відповідно до такої умови. Порося згризло тридцять шість жолудів, а каштанів на три менше. Скільки каштанів згризло порося? Розв'яжи цю задачу.